Доброго дня! Я сьогодні продемонструю роботу прототипу дипломної роботи. Перший етап – це функціонал парсингу вакансій сайтів Work.ua і Робота.ua. Запустимо тестовий парсинг. Наразі в автоматичному режимі відбувається парсинг категорій сайту Work.ua. Після завантаження ми можемо побачити результат, а саме таблицю. Для чого це потрібно? Для того, щоб подивитися, чи правильно завантажились дані. Ну, тут видно, що вони завантажились правильно. Далі ми можемо вибрати ще тестовий парсинг сайту Робота.ua. Запускаємо. Парсинг виконується за допомогою запитів у форматі JSON. Так, ми отримали також тестовий парсинг. Перевіряємо дані, що вони коректні. Так, вони коректні. Я не буду запускати повний парсинг, цей процес може займати від 30 хвилин до 1,5 години, не вистачить на це часу. Наступним етапом є створення векторів, а також етап видалення дублів вакансій. Ще з початку травня парсинг працював, і таким чином у нас є дані з травня 2024 року. Ну, ми будемо брати останні дані за грудень, отримані 2024 року. Спочатку відбувається побудова векторів. Для цих даних я вже побудував вектори, тому буде виконуватися тільки видалення дублів. Дублі відсіяні, тут можна побачити, що у нас було близько більше 8 тисяч вакансій, а залишилось 7400. Тобто якась кількість дублів, близько 15% все-таки є. Сам процес створення векторів відбувається приблизно ось таким чином. Тобто вони створюються, а в кінці, зараз продемонструю, так, виводиться час виконання і збереження цих даних векторів. Цей процес дуже довгий, я не буду його зараз показувати. Так, повернемося. Наступний функціонал – це пошук по вакансіях. Зараз завантажується нейронна мережа LaBSE на трансформерах, і саме за її допомогою ми і будемо виконувати пошук. По-перше, тут виконується пошук на основі останніх даних. Давайте введемо якийсь запит, наприклад, професія SEO-спеціаліста, і ми попробуємо отримувати релевантний відповідь за допомогою векторного представлення або семантичного пошуку. І так, ми створили запит, ми шукаємо SEO-спеціаліста. І що ми дивимося? Що ми бачимо в результаті? Ну, я б сказав так, що дуже багато професій, які не відповідають функціоналу саме SEO-спеціаліста. Тому ми збільшуємо, суворішим встановлюємо фільтр і знову пробуємо пошук. Ну, в даний момент релевантність доволі добра для цього запиту. Так як це останні дані, якщо вакансія не видалена, то ми можемо відкрити її і побачити саму вакансію на сайті. Ця не видалена, тому вона відображається. Ну, давайте спробуємо ще якусь.
Так, вона також не видалена, тобто пошук по актуальним даним, в цьому його перевага. За рахунок фільтрації ми можемо безробітньому надати функціонал пошуку вакансій. Наступний функціонал – це фільтрація по вакансіям, також за допомогою нейронної мережі LaBSE, ну, тут більший функціонал. По-перше, можна оброблювати дані за будь-який місяць. Як ми бачимо, у нас тут є вибір. Ну, давайте останній. Тут є дуже багато функціоналу, і, на жаль, в мене не вистачить часу це все показати. Який тут функціонал? У нас є таблиця з даними, це вже дані очищені, тобто дублів тут немає, вони видалені. Це агреговані дані з двох сайтів. Також ми можемо використовувати пошук по вакансії, наприклад, тот же метод SEO-спеціаліст. Вводимо запит і дивимося релевантність відповіді. Так, у нас видалось дуже багато вакансій, видача не дуже релевантна. Також збільшимо фільтр. Воно в автоматичному режимі перераховує все. І, як ми бачимо по заголовкам вакансій, ну це дуже релевантно. Що з цими даними робити? По-перше, ми отримуємо статистику в виді графіків, це розподілення вакансій по зарплатах. Ми бачимо топ міст, в яких ці вакансії, це саме, звертаю увагу, це відфільтровані саме по запиту. І також бачимо розподіл зарплат на графіці, причому можна подивитися як мінімальну зарплату, так медіанну зарплату, ну і максимальну. Для того, щоб продемонструвати ще можливість фільтрації додаткової, давайте видалимо вакансії, які мають ось тут біля 60 тисяч. Для чого це я роблю? Я хочу продемонструвати, що з цими даними ще можна працювати. Перше, відфільтруємо ці дані по зарплаті. І що ми бачимо? Ми бачимо дві вакансії по 60 тисяч. Давайте представимо, що це нерелевантні якісь дані, які ми не хочемо виводити в загальному графіку. Це причина може бути будь-яка. Ну, чаще всього, це нерелевантне якесь оголошення. Ми можемо просто зняти їх, і дані перерахуються. А тепер ми бачимо, що дані перерахувалися, тому що колись тут була максимальна зарплата в 60 тисяч, зараз це близько 50. Таким чином ми можемо видалити ті вакансії, які, ну, дуже нерелевантні. І далі побудувати графіки і статистику вже цільові. Ну і останній пункт – це можна всі ці дані, які ми згенерували, завантажити в CSV файл. Цей формат відкривається Excel, можна використовувати OpenOffice і інші програми, за допомогою їх скачуємо CSV і ось отримуємо результат. Звертаю увагу, тут візуально видно, що це саме вже відфільтровані дані по нашому запиту, а саме SEO-спеціаліст. І ми отримали файл з цими даними. Тут є додатковий функціонал, у мене просто не вистачить часу це розповісти. Дякую за увагу.